Запиши значення х, для яких нерівність подвійна строга. Х більше 413, менше 424 буде правильна, і які кратні числу 2 значення. Х повинні ділитися на 2 без остачі. Таке число перше 414. Воно більше, ніж 413 і ділиться на 2. Закінчується парною цифрою. А тоді 416, 418, 420, 422, 424 не підходить. Наш х менший 424. Строга нерівність. То це ті всі числа, що нам підходять. Далі буде.